Смерти немає, є тільки стрілецька честь. Ці слова належать Федору Чернику, одному з найвидатніших українських військовослужбовців ХХ століття. Культового сотника, прізвище якого було оспівано в піснях, думах та прозі, а також написано на важкій техніці Української Народної Республіки, було ретельно стерто російськими окупантами та більшовицьким режимом з нашої національної пам'яті. І сьогодні ми разом з культурним проєктом «Мармур» та крамницею «Мармур Стор» спробуємо виправити цю несправедливість.
На броневике написано «Федор Черник». И кто это такой был? Федор Черник.
Навколо мене Маріїнський парк, зелена оаза у серці урядового кварталу Києва. Декілька місяців тому тут повалили пам'ятник російському радянському генералу Ніколаю Ватутіну. Багато років ми обговорювали цього діяча і його воєнні злочини на території України у двадцятому столітті. Дискутували, чи зносити його, чи залишити.
Націоналісти від самісінького ранку біля пам'ятника радянському воєначальнику Миколі Ватутіну чекають на його прихильників. Ті традиційно у день загибелі червоного командира йдуть сюди з квітами, бо біля монумента знаходиться могила полководця.
Та насправді ми говорили не про того, хто заслуговує нашої шани. Адже могилою Ватутіна совєти приховали справжнього українського героя Федора Черника. Історик та військовослужбовець зе ес у Юрій Юзич, який також надав для цього випуску унікальні фото нашого героя, знає про це напевно.
Його було поховано те, що зараз ми називаємо Маріїнським парком в Києві. Там різні версії, як це було, ну бо похорон був дуже пишний, там писали всі основні газети.
Борець за незалежність України Федір Черник народився тисяча вісімсот дев'яносто четвертого в селі Якимчиці на Львівщині. Він був дуже активним у своїй громаді, був пластуном, займався спортом, а згодом навчався у Львівському університеті на юриста.
В той час діяла гімназійна система освіти в Галичині. В українській гімназії в Перемишлі, де він навчався, був вже професорський склад, який пройшов першу, якби, українізацію таку, у тому розумінні, що вони були вихованцями Івана Франка і Драгоманова. От. І Черник – це було таке третє покоління української інтелігенції в Галичині, бо в них тоді там в гімназії була катехізація, вони вчили в обов'язковому порядку грецьку, латинську мову, не просто так для галочки, вони могли цитувати Гомера <laughs> грецькою мовою і вчили уривки на пам'ять.
Черник не просто здобув якісну освіту, але й був дуже спортивним хлопцем. Він займався декількома видами спорту і міг мати велике спортивне майбутнє.
Він брав участь в тодішніх змаганнях, Запорозьких ігрищах. Це українці робили такі олімпійські ігри свої власні, ті, які не були в складі Царської імперії. От, і він там був одним з чемпіоном, зокрема, в метанні ратища, тобто списа <laughs> сучасної української мови.
Черник міг би увійти в історію світових Олімпійських ігор, але тисяча дев'ятсот чотирнадцятого починається Перша світова війна.
І він долучається до лав українських січових стрільців добровольцем. У С С були першими українськими військовими частинами Австро-Угорщини, ядро яких становили активісти січового, сокільського і пластового рухів. Січовики-добровольці створювали військові частини на заклик Головної української ради, міжпартійної організації, яка координувала захист інтересів українців Австро-Угорщини.
Січові стрільці буквально з перших днів показали себе настільки ефективно, що вони весь час були на фронті. Тобто за всю Першу світову війну їх в тилу втримали хіба в вісімнадцятому році, коли вже було перемир'я з українською державою.
Саме українські січові стрільці дуже вплинули на створення української військової термінології та фольклору. Наприклад, відома нам всім «Ой у лузі червона калина» – це стрілецька пісня.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Спочатку Черник ніби так не видно, що він чимось там виділявся, от, але показово, що коли в Першу світову війну почали застосовувати кулемети, тобто це було, кулемети були відомі якби до того, але в масовому порядку кулемети зброєю стали не одразу, скажімо це так. І коли в січових стрільців було створено спеціальний підрозділ, так як зараз, би сказати, підрозділи Б П Л А, так в наших Збройних силах по різних підрозділах, то тоді щось подібне це були такі кулеметні команди, бо кулемети це була така зброя, ну, дуже потужна зброя в тодішній окопній війні, і Черник очолив цей кулеметний відділ січових стрільців. Для того, щоб це очолити, він, очевидно, пройшов спеціальний вишкіл австрійський чи німецький і мав відповідні компетенції. Він був вже офіцером, і фактично до кінця <clears throat> визвольних змагань він і був очільником таких кулеметних команд.
Після участі в багатьох запеклих боях Першої світової Черник отримує австро-угорську срібну медаль за хоробрість, чи не найвищу військову відзнаку колишньої імперії.
Був один випадок, коли січові стрільці на Тернопільщині майже весь полк потрапив в російський полон. Цей російський полон, ну, був таким не дуже приємним для січових стрільців.
Про перебування Черника в російському полоні Роман Кубчинський і Лев Колепкий написали пісню «Гей там у Вільхівці».
Як лев наш Черник бився, та й він в кінці зморився. І разом з товариством в неволеньку попав.
От Черник і багато там старшин, Чмол і всі інші, які майбутні творці січових стрільців в Києві, вони опинилися в російському полоні, їх відправили подалі на Волгу. Там на Волзі вони були в одному концтаборі, потім їх перекинули в більш спокійніші умови. Були якісь певні правила, які царська Росія, на відміну від путінської Росії, дотримувались. Тобто офіцери, вони були окремо, вони мали певну зарплату, до них приходили через Червоний Хрест пошта, приходили посилки. І ця група, вони В сімнадцятому році, коли почалася революція в Росії, вони зрозуміли, що ну, треба щось з тим робити, бо вони в полоні в Україні, революція відбувається, вони сидять десь <laughs> біля Волгограда.
В російському полоні тисяча дев'ятсот шістнадцятого Черник готує групу, щоб відновити в Києві нашу незалежну державу. З полону він втік, коли на нашу землю сунула російська більшовицька навала.
Ну, вони місяць їхали <laughs> до України, але у цей період, поки була революція, то вони реально, фактично, січові стрільці вважаються, що створилися тут в Києві, але по факту ця група, яка створила київських січових стрільців, що в період розквіту це був корпус січових стрільців, там на кілька дивізій, і то це середовище було створено там на Волзі.
Під час визвольних змагань сімнадцятого-вісімнадцятого року Черник стає членом і секретарем Стрілецької ради у Києві. Саме йому належить вислів «Шлях на Львів лежить через Київ», який згодом приписали Євгену Коновальцю. Він означає, що без вільного від окупантів Києва не буде вільного Львова.
Черник був дуже дисциплінований воїн, і коли Скоропадський е, захоплював, е, ну, проголошували Скоропадського гетьманом на Софіївській площі, то Черник і січові стрільці здійснювали охорону Центральної Ради. Якраз підрозділ скорострілів Черника проходив від Центральної Ради в казарми там на Львівську площу, де вони розміщувались, то теоретично він тим скоростріл, своїм підрозділом міг розігнати все це <laughs> посвячення в гетьмани Скоропадського. От, але він був військовим, він слухався влади, влада команд ніяких не давала, він спокійно з озброєно скорострілами, найсучаснішою на той час зброєю, пройшов мимо і пішли в свої казарми.
Федь Черник був не просто потужним військовим лідером, він мав сформований світогляд і політичні переконання.
Були переконані такі соціалісти, як би це ми зараз сказали, тобто вони світоглядно були, як би це зараз ми сказали, лівими, от, але <clears throat> ця лівизна не та, як ми зараз собі розуміємо, з певними маркерами. Тобто головним теоретиком для них був Михайло Драгоманов. Хлопці, які були в січових стрільцях, вони були такими, виховувалися в так званих драгоманівських гуртках. Це такі таємні чи напівтаємні гуртки в австрійських гімназіях, які займалися політичною самоосвітою. І ця політична самоосвіта, в принципі, формувала їхній такий світогляд. І що цікаво, що цей світогляд нормально корелювався, як потім з'ясували, з націоналістичним світоглядом.
Зі словами «Смерти немає, є тільки стрілецька честь», Черник піднімає своє останнє, але дуже важливе для української історії повстання під Мотовилівкою тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проти військ гетьмана Скоропадського та його російських союзників.
Згадував Осип Назарук, що Черник якраз і був Тим мотором, який сказав, ну, в січових стрільців, що все, ми мусимо піднімати повстання, його робити. Тобто директорія, звичайно, приймала свої рішення, от, але рішення про те, чи підтримати директорію, воно в значній мірі залежало від Черника. І Черник, от сама фраза «смерті немає, тільки стрілецька честь», це якраз, ну, по спогадах, те, що ми маємо, це було сказано в момент, коли було прийнято рішення, що так, ми беремо участь в повстанні, ми піднімаємо це повстання, і брали фактично добровольців. Коли були вишикувані добровольці, перша сотня, Черник їм сказав, що хлопці, значить, от наша честь не дозволяє нам, ну, далі бути, грубо кажучи, інструментом в руках, ну, цієї майбутньої білогвардійщини, яка окупувала, ну, там, майже всю владу Скоропадського.
Саме під час повстання під Мотовилівкою Федір Черник разом з іншим відомим побратимом Миколою Загаєвичем загинув у бою. Один з учасників цього бою, історик армії У Н Р Василь Кучапський, так описував цей момент. Незважаючи на благання своїх скорострільців, щоб положився на землю, Федь Черник увесь час стоїть біля своїх скорострілів, кермуючи вогнем останніх скорострільних лент. Нараз якийсь ворожий скоростріл відкриває його і повертає на нього свій вогонь. Смертельно поранений Федь Черник падає. Рівночасно і всій стрілецькій розстрільній бракує набоїв. Змовкають стрілецькі скоростріли. Тут дружина московських офіцерів зривається і рушає вперед на приступ. Наближається розгром. Федь Черник гине, але побратими успішно завершують його справу. Після запеклих боїв армія директорії У Н Р перемагає війська гетьмана Павла Скоропадського і займає Київ. Сам гетьман зрікається влади. Важливість Федора Черника добре може пояснити один факт. Через його похорони український уряд переносив дату акту злуки між ЗУ Н Р та У Н Р у січні дев'ятнадцятого.
Далі в українській традиції військовий Черник вважався символом такої звитяги, він вважався символом тих, які е, непримиренні до як, таких речей автократичних, скажімо це так.
Маса українців прийшли попрощатися із сотником Черником сюди, в Маріїнський парк. Український уряд виготовив для процесії похорону спеціальний вінок із чистого срібла, який зберігся до сьогодні. Попри поразку Української Народної Республіки та більшовицьку окупацію України, Федь Черник став натхненням і рольовою моделлю для наступних поколінь українських борців – від Бандери та Шухевича до тисяч упівців. Його іменем називали пластові курені та військові частини. Його прізвище писали на військових панцирах, бронемашинах. Оспівали воєнні піснярі піснями, стрільці казками, про хорунжого Черника, що його кулі не беруться, що в його руках скоростріл діставав чортівську міць, клав гори трупів, хоч не ставало куль, і творилися довкола його легенди, писали побратими у спогадах.
Але конкретно ці безсмертні слова і геройську смерть Федора Черника описує його родич, пластун та підпільник Зеновій Тершаковець у сорок шостому році в підпільному журналі для молоді «На чатах», який був бестселером серед галицької молоді. Сотник Черник усміхнувся. Якщо вірите, стрільчики, в побіду, то кажу вам, смерти немає. Нам доведеться стати проти тисячів, бо тисячі московської голоти вийшли проти нас гетьман. А ми збережемо нашою кров'ю стрілецькою біле каміння київських вулиць, а ми розсиплемо червону калину з наших шоломів. І будуть червоні ягідки казати: смерти немає, є тільки стрілецька честь. Тож хто вірить у смерть – на бік, хто не вірить – на свої місця.
Покоління, яке виховувало Бандеру, для них Черник це був е, таким чоловіком, якого знали всі. Тобто, які, якого знали всі через те, яким він був, і через те, як він загинув.
Історик та військовослужбовець Юрій Юзич також каже, що якби поляки чи американці мали такого героя, то про нього знала би кожна дитина. А ми навіть не маємо йому елементарної таблички в центрі столиці України, де його поховали за участі всього уряду і тисячі киян. Перемога – це не коли Ватутіна знесли, а коли Черники і Загаєвичі належно вшановані державою, за яку вони віддали найдорожче – своє життя. Пам'ятний хрест Чернику і його побратиму Загаєвичу у дві тисячі восьмому році встановили на залізничній станції Борова Київської області. Але це далеко від реального місця поховання.
Ну, там була церква, е, здається, Олександра Невського. От, більшовики цю церкву зачистили. Є версія, що поховали його, ну, точно в Маріїнському парку його поховали, за одними описами біля церкви, за іншими описами так, щоб було видно Дніпро. Коли загинув Ватутін, генерал, то церкви, очевидно, вже не було, тобто в тридцятих роках її ліквідували, цю церкву, вони поховали так, щоб було красиво їм. Точного місця поховання Черника ми якби не маємо це. Я не можу сказати, що прямо от взяли, тут стояв хрест Черника, його зняли, поставили пам'ятник Ватутіну. Так навряд чи. Але <laughs> кілька десят метрів е, точно є похований Черник, і не тільки Черник, бо там ще було десь до двох десятків січових стрільців, які в цьому бою загинули. По-хорошому це треба робити, там розкопки, треба шукати. В кожному разі символізм полягає в тому, що українці в дев'ятнадцятому році поховали там своїх героїв.
Для того, аби повернути пам'ять про чин Федора Черника, разом з культурним проєктом «Мармур» та крамницею «Мармур Стор» ми випускаємо у світ таку каптурку з його славетною цитатою та портретом, аби носити цю історію на собі і з собою та розповідати тим, хто ще не знає про цю яскраву постать. п'ятдесят відсотків вартості від кожного замовлення ми витратимо на книги для воєнного шпиталю у Ворзелі, де зараз проходять реабілітацію поранені військові Збройних сил України. Книгарня «Місто» допоможе нам у цій кампанії. Всі посилання я залишу в описі відео.
Наше покоління може повернути пам'ять про чин Федора Черника, а з ним і про чин сотень і тисяч інших українських січовиків, які поклали життя за незалежну українську державу понад сто років тому. Їх боротьбу проти російської орди сьогодні продовжують сотні тисяч українських військових по всій лінії фронту найбільшої війни двадцять першого століття. Наша місія – допомагати кожному воїну, особливо зараз, під час активної фази бойових дій. Якщо у вас є така нагода, підтримуйте канал «Обличчя Незалежності» на Патреоні, на платформі Buy Me a Coffee або донатьте на картку в описі. Усі ці прекрасні люди вже підтримують канал і завдяки вам я маю можливість робити ці випуски. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Бережімо нашу національну пам'ять! І до зустрічі в наступному випуску.